Вітаю всіх! Сьогодні ми зробимо ось такі помпончики завдяки звичайній склянці. Можна використовувати склянку, чашку або якусь іншу ємність. Цей метод дуже простий, я зараз покажу, як це робиться. А доки ви поставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не загубити цікаві відео. І поїхали з вами робити ось такі помпончики. Отже, беремо склянку чи чашку і треба зробити ось таку приспособу. Тобто склянка, олівці і скотч. Олівці ми десь посередині кріпимо. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, що олівці кріпляться ось так повністю по всій склянці, треба пройтись скотчем, тому що якщо ви прикріпите лише шматочком, у вас олівці будуть сходитись і нитка буде злітати, коли ми будемо намотувати. Отже, добре закріпили олівці, і все, далі ми будемо просто намотувати нитку на олівці. Беремо ниточку і просто обертаємо навколо наших олівців. Так треба зробити десь сто тридцять — сто п'ятдесят обертів. Я зробила сто тридцять обертів, ви вже дивіться по своїй пряжі, зробіть сто тридцять або сто п'ятдесят обертів. Потім обрізаємо ниточку і ось так її закріплюємо. Все. Далі відрізаємо шматочок нитки десь двадцять п'ять — тридцять сантиметрів, продягаємо її ось з цієї сторони і з цієї сторони. Зав'язуємо. Дивіться так, щоб вона була посередині. Потім притримую і вже знімаю свою пряжу повністю. Ось так. Потроху знімаємо. Є. Коли ми зняли, з цієї сторони ми робимо один вузол, добре його затягніть. Переверніть на цю сторону і тут зробіть два вузли. Тепер треба розрізати ниточки по краю. Розрізали ниточки, тепер струсіть помпончик і починаємо придавати форму нашому помпончику.
Тепер, щоб зробити його більш пухнастим та об'ємним, ось одну ниточку не дорізала, треба взяти гребінець і просто його почати ось так проходити по всьому помпончику. Робимо помпончику зачіску. Коли ви його розпушили, ножицями знову придаєте ще трохи форму, щоб він був такий, як, як справжній помпончик. Дообрізали зайве, і ось такий помпончик в нас вийшов, він вже готовий до використання. Сподіваюсь, що вам сподобався майстер-клас, не забувайте про вподобайки, а ми з вами зустрінемось у наступних відео.